Привіт! В цьому відео зібрано сім найпопулярніших цікавих фактів з каналу А чи знав? Подивившись це відео, ти дізнаєшся, для чого ведмеді закупорюють свою дупу, чи насправді бджоли вміють рахувати до чотирьох, яким чином деякі люди можуть чути кольори та бачити музику, чому ми кліпаємо десять мільйонів разів, хоча можемо в п'ять разів менше, чи насправді кішки вміють лікувати муркотінням, для чого в нас з'являються зморшки на пальцях, та чи насправді у пінгвінів існують коліна. Дивись це відео до кінця, а для зручності я залишу навігацію по відео. Приємного перегляду. Факт номер один. Ведмежа пробка. А чи знав, що ведмідь заклеює собі дупу на всю зиму? Здоров, саме так. Я і сам ніколи не замислювався, як ведмеді під час зимової сплячки не ходять в туалет на протязі декількох місяців. Виявляється, ці косолапі винайшли собі, так би мовити, анальну пробку з шерсті, шкіри, калу та сечі. Ця природна заглушка блокує вихід та допомагає уникати зараженням та запахам. Тому навесні, коли ведмеді прокидаються і починають своє полегшення, до лісу, де вони живуть, краще не ходити. Для життя загрози немає, а от для психіки і відчуттів не бажано. Факт номер два. Бджоли математики. А чи знав ти, що бджоли вміють рахувати? Саме так. Вчені провели експерименти, в ході яких вони давали завдання бджолам, наприклад, полетіти в те місто, де розташовано три кружки, а не дві, і за правильно виконане завдання бджоли отримували солодку нагороду. Нібито в природі бджоли використовують цей скіл для того, щоб, наприклад, обирати більшу кількість квіток для збору нектару. Мені одному здається, що інколи вченим просто немає що робити, але нехай продовжують, а то в мене не залишиться контенту. Вони виявили, що бджоли ідеально рахують до чотирьох, далі вже починають плутатись. А ще вони чітко розрізняють нуль. Вони розуміють, що нічого – це менше, ніж один. Це складне поняття, яке досяжне далеко не всім тваринам. З одного боку, може здаватись, що тут нема нічого особливого, але всі ці процеси обчислюються у мозку, який менше за крупинку рису. Але давайте на чистоту. Всі ми знаємо, що бджоли навчились рахувати, щоб бджоломатка могла рахувати до трьох, коли бджоли її не слухаються. Факт номер три. Синестезія. Вчора зранку я зробив собі дуже ароматну і запашну каву, а потім прислуховуюсь, а вона мені каже: «Тільки не кури!». Дехто скаже, що я збожеволів з кавою розмовляти, а я скажу: а чи знав ти, що справді існують люди, які можуть бачити звуки, чути кольори або відчувати смаки, коли дивляться на слова? Це, мій друг, називається синестезія. Це не шизофренія і навіть не хвороба, це явище, особливість, якою володіють лише чотири відсотки людей на цій планеті. Просто уяви, твій улюблений парфюм – це не просто неперевершений аромат, а ще й яскраве світло, яке ти можеш бачити. В мене теж є симптоми синестезії. Кожен раз, коли відчуваю смак кави, автоматично приходить відчуття, що потрібно бігти в туалет.
Простими словами, коли в людини, яка володіє синестезією, стимулюється якийсь орган чуття, то одразу автоматично стимулюється інший. Це не недолік, який може звести тебе з глузду, а крутий скіл для творчих людей. Митець тримає в руках свіжий та запашний хліб, а бачить перед собою палітру з теплими золотистими відтінками, бачить запах лаванди як ніжно-фіолетове світло. Музиканти бачать блакитне чисте небо з веселкою після дощу, як гарний і веселий ритм для нової пісні. Тому якщо почнеш бачити запахи, не потрібно бігти до закладу та надягати на себе білу рубашку без рукавів, а задумайся про те, щоб займатися творчістю. До речі, я впевнений, що багато хто з вас бачив в фільмах чи мультиках, як запахи інтерпретують якимось кольоровим туманом або шлейфом. Це виходить не просто мультвідрисовка, а відображення синестезії. Або як ще пояснити, що запах вонючих носків має зелений колір? Якби всі люди володіли синестезією, то кожен день спостерігали б шикарні картини в зелених відтінках, спускаючись у метро. Підсумуємо, вчені вважають, що синестезія виникає через додаткові зв'язки між ділянками мозку, які у більшості людей працюють окремо. Вони називають це явище суперсилою, яка приносить не божевілля, а більш яскраве життя. Факт номер чотири. Кліпання очима. А чи знав ти, що людина в середньому кліпає очима п'ятнадцять-двадцять разів на хвилину? Здавалось би, що тут такого? Очі треба зволожувати. Так, але для зволоження ока достатньо і три-чотири рази. Навіщо тоді зайві моргання? Ти щойно моргнув, я все бачив. Але для чого? Невже твої очі настільки пересохли? Насправді ні. В цьому зовсім інша причина, про яку я розповім трішки пізніше. Як я вже казав, ми кліпаємо приблизно п'ятнадцять-двадцять разів на хвилину, та якщо підрахувати, за день це двадцять вісім тисяч разів та понад десять мільйонів кліпань щорічно. Якщо б у наших повік були м'язи, вони б виглядали приблизно ось так. Але якщо для зволоження ока нам вистачало б три-чотири рази у хвилину, то ж навіщо ми це робимо в п'ять разів більше? Ось ці зайві кліпання необхідні для відпочинку твого мозку. Уяви, майже двадцять три тисячі зайвих кліпань на день задля перерви роботи мозку. Ледацюга така. Вчені провели експеримент та виявили, що кліпання як міні-пауза, момент перезавантаження. В ці долі секунди наш мозок трохи відключається від зовнішнього світу. Ми цього не помічаємо, але це вкрай важливо для роботи мозку. Тому не засмучуйтесь, якщо хтось вас переміг в дивоглядки. Просто у цієї людини не працює мозок і перерви йому не потрібні. Коли ми читаємо, дивимось фільми або відео, ми кліпаємо менше. А ось коли розмовляємо з кимось, починаємо кліпати частіше. Це тому, що під час розмови візуальний фокус не настільки важливий, тому мозок бере паузи, щоб зберегти інформацію. Це як у Word. Коли пишу сценарій, після кожного речення треба натиснути кнопку «Зберегти», рахуй, що кліпнув очима.
Ще цікаво, що кліпання зазвичай синхронізується з вашим мовленням, тобто щось говорите, зробили паузу, кліпнули, продовжили. Мозок ніби каже: зараз зупинись, перезавантажую, продовжуй. Саме сумне, що скільки б я не намагався спробувати контролювати цей процес, нічого не виходить. Це просто неможливо. Напиши в коментарях, чи вийшло в тебе контрольовано кліпати хоча б декілька хвилин. Факт номер п'ять. Кішки-лікарі. А чи знав, що кішки насправді вміють лікувати? Здоров. Так, насправді це не просто уява та думки, це факт, доказаний вченими. Ми з вами знаємо, що кішки муркочуть, але не знаємо чому. Ми думаємо, що вони муркочуть, коли їм добре, коли їх гладять, коли вони зручно вмостилися на колінах. Це дійсно так, але ще вони муркочуть, коли поранені, хворі або під сильним стресом. Муркотіння – це, по-перше, самозаспокійливий механізм, як медитація. Та саме цікаве, що муркотіння створює частоту приблизно двадцять п'ять сто п'ятдесят герц. Саме ця частота сприяє пришвидшенню загоєння кісток, м'язів та навіть зменшенню болю. Саме тому, коли вам погано, кішка лягає на вас та починає муркотіти, щоб за допомогою своїх вібрацій полегшити вам біль. Тому в наступний раз, коли почуєте, як ваша кішка муркотить, задумайтесь, можливо, вона погано себе почуває. Факт номер шість. Зморшки на пальцях. А чи знав ти, що зморшки на пальцях ніг та рук після тривалого перебуття у воді – це зовсім не накопичення вологи, а залишок після еволюції? Коли ми довго сидимо у воді, на пальцях рук та ніг з'являються зморшки. Багато хто з вас міг подумати, що це виникає через те, що пальці накопичують вологу та розбухають. Але це не так. Якщо б все так і було б, тоді чому це відбувається тільки з пальцями, а не з усім тілом? Уяви, ми були би схожі на маскота компанії Мішлен. Насправді, це відбувається через нервові закінчення на кінцівках. Так, саме мозок керує цим процесом. І що цікаво, якщо пошкодити нервове закінчення на якомусь з пальців, він вже більше ніколи не покриється зморшками. Так а чому це відбувається? І на що воно таке потрібно? Як я вже казав на початку, це залишки після еволюції. Ця функція була вкрай необхідна для наших предків. На відміну від нас, щоб пальці покрились зморшками, їм не потрібно було сидіти в воді декілька годин. Це відбувалося майже одразу. Найпоширеніша версія, яку вказують вчені, це забезпечення зчеплення з вологими поверхнями. Нашим предкам в умовах дикої природи потрібно було виконувати багато дій в контакті з водою, лазити по вологих гілках, лазити по вологих скелях, збирати їжу біля води або ловити щось слизьке, наприклад, рибу. Було трішки іронічно з жартом про маскота компанії Мішлен, але саме так і є. Ось ці зморшки на пальцях виступають у якості протектора на автомобільних шинах. Вони відводять воду і пальці краще тримаються за мокрі та вологі поверхні. Саме тому ці нервові закінчення присутні тільки на кінцівках, там, де це дійсно необхідно, щоб забезпечити гарне зчеплення. Чесно кажучи, це вже моє четверте відео про цікаві факти з анатомії тіла людини, і я просто не перестаю вражатись. А ти теж? Напиши в коментарях, якщо здивувався, або якщо вже знав цей факт. Факт номер сім. Коліна пінгвінів.
Здоров, а чи знав ти, що у пінгвінів є коліна? Це може здатись дивним, але насправді так. Пінгвін має повноцінні ноги з колінами, стегнами й гомілками, як у будь-якого птаха. Просто їх стегна дуже короткі і коліна розташовані високо під тулубом. І все це приховано під товстим шаром м'язів, жиру та пір'я, які зберігають тепло в екстремальному кліматі. Просто уяви, як би виглядав пінгвін з довгими ногами і колінами. Це має доказ. І на рентгенівських знімках це добре видно. Коліна згинаються вперед, як у нас, але зовні це непомітно. Тоді чому пінгвіни не ходять нормально, згибаючи свої коліна, а перевалюються з ноги на ногу? Їхня походка має сенс. Так вони зберігають енергію, не витрачають зайвих сил та й виглядають дуже мило. А в цьому є щось таке. Коли мені дуже кортить у туалет, щоб не випускати зайву енергію назовні завчасно, я також починаю ходити як пінгвін. До речі, у воді пінгвіни неймовірно спритні. Там їхня анатомія дає їм фору над багатьма птахами. По факту, пінгвін – це голуб в пуховику, який еволюціонував у підводного спринтера. Дякую, що подивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, бо далі тільки більше.